Кошенята, попліткуємо, говоримо про Аллу Волкову та її камінг-аут, Надін Медведчук і суші за мін-ньет. <clears throat> Холостяк 14, Євробачення та Нателла Кірс і Богдана Гончарук. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Алла Волкова та загадкова подруга українського шоу-бізнесу. Саме про це у нас піде мова. Алла Волкова залишила відповідь підписниці на її коментар, яка написала наступне. Про Підідівну зрозуміла, що Алла читає Безпалова. Волкова відповідає: да, єдина група пліткова, в якій я тусуюсь. Смайлик. Алло, дуже дякую, що ви в нашій плітковій команді, так би мовити, підписані на наш Telegram-канал і взагалі є частиною нашої пліткової сім'ї. Я це дуже ціную. Але чому я взагалі вирішив сьогодні це озвучити? Дивіться. В той час, коли Алла Волкова прямим текстом каже: тут я підписана, там не підписана, це я підтримую, це не підтримую. Тобто людина не боїться озвучувати і продукувати публічно свою думку. На відміну від більшості персонажів шоу-бізнесу, які теж нас переглядають, особливо ті, про кого ми говоримо, в першу чергу дивляться. Але ж ні, впаде німпі з голови сказати прямо, що так, я тебе дивлюсь, ось з цією тезою погоджуюся, з цією думкою не погоджуюся. Простіше перекласти відповідальність на якусь загадкову подругу. І от більшість представників шоу-бізнесу українського, коли до мене звертаються з того чи іншого приводу, вони пишуть, знаєте, яким формулюванням? У мене є подруга, яка тебе дивиться, і от вона мені скинула відео. Ти ж знаєш, я не дивлюся твої плітки. Або в мене є подруга, от вона переслала відосик, у мене немає часу, я ж не дивлюся плітки. Серйозно, виходить, у вас одна подруга на усіх працює на півставки, один день на одного медійника, інший день на іншого. Ви хоча б визначтесь і платіть солідну заробітну платню тій самій подрузі. Коротше, це все так забавно, і я в черговий раз переконую, що коли людина склалася як особистість, то вона не буде намагатися юлити і ходити якось так, між крапель. Прямим текстом каже, ось це дивлюсь, ось це не дивлюсь. І я це ціную в людях. Якби це написала Злата Огнєвіч, я не знаю, Тіна Кароль, Єфросиніна та будь-хто, хто не соромиться своєї думки, я б теж це озвучив. Маємо те, що маємо, ту саму загадкову подругу, якій ми теж <laughs> передаємо привіт. Ну, чесне слово, дитячий садочок.
Що я можу зробити? Нічого.
Пам'ятаєте Надін Медведчук та Юлію Зайку? Це колишні учасниці проєкту «Холостяк», 12-й сезон. І от надсилає мені архівне спостереження кошеня, і я лахав як немовля. Тому хочу це озвучити теж до уваги нашим кошенятам. Побачила відео в рекомендаціях про холостяка і згадала собі історію про двох подружок-холостячок Надін та Юлію Зайку. Пройшло вже декілька років, але досі смішно, <laughs> як вони лоханулися в сторіс. Це було десь в перші місяці повномасштабного, як вони поїхали за кордон. Виклали переписку одна з одною в сторіс, а саме заблюрений відеоскрін. І дуже пришвидшено. Типу, подивіться, які ми подружки на відстані, але як багато спілкуємось. Так от, мені стало цікаво, що ж там за переписка. Зробила скріни, хоча було розмито, але вдалося все прочитати. В переписці йшлося переважно про те, як розводять іноземців на подарунки, як Надін поїла суші за <clears throat> мі <clears throat> нет, і в нього був маленький і так далі. Але потім дівчата швидко прибрали сторіс. Oh my God. Ну, тобто, ви розумієте, із року в рік проект «Холостяк». Ми чекаємо якихось змін, якихось трансформацій, а по суті все одне і те ж. І всі дівчата, більшість із них, хто приходить на шоу «Холостяк», потім вигідно продає себе. От і все. Тому всерйоз шукати якусь любов на шоу «Холостяк» не варто. Ви повинні пам'ятати, що це лише комерційний проєкт. І раз ми з вами вже говоримо про «Холостяка», а на носі у нас вихід «Холостяка 14» із актором Тарасом Цимбалюком. Я впевнений, що це буде дуже хайповий сезон, тому що специфічний скандальний актор, відповідно, буде попит, люди будуть дивитися на це як на справжній перформанс. І от ми починаємо з вами невеличкі мазки, так звані штрихи до портретів, зливи до нового сезону. Я хочу вам представити першу учасницю, яка недовго, на жаль, чи на радість, протрималась в новому сезоні, але все ж таки учасницю «Холостяка 14». Звати її Каміла. А ось якщо ви хочете переглянути її світлини і зрозуміти, що ж себе представляє дівчина, я також залишу посилання на її інстаграм. Переходьте в мій Telegram канал, посилання в описі та в закріплених. Там ви знайдете усю інформацію. І взагалі зливи на нового холостяка ми будемо публікувати в Telegram-каналі саме. Тож переходьте, долучайтеся, не пожалкуєте. Очікуйте на новий сезон чи ні, пишіть в коментарях. У мене до сих пір не виходить із голови ситуація з Нателлою Кірс, яка пожартувала про свою колегу під час закритої вечері, так званої, на Суспільному, куди запросили дуже обмежене коло медійників: Нателла Кірс, Ваня Рассел, Бутурлакін енд Company, Тимур Мірошниченко. Суспільно обговорювали із єврофанами та нашими блогерами, яким повинно бути Євробачення, нацвідбір цього року.
Ну, коротше, у мене є дуже багато питань до якості експертної оцінки. Я вважаю, що найпрофесійнішим кадром серед усіх зазначених це є однозначно Тимур Мірошниченко, усі інші під питанням. Нателла Кірс публічно в присутності багатьох людей досить негарно пожартувала над Аннічкою Тульєвою. І я лише можу сказати, що шоу-бізнес – це таке кодло, наголошую в черговий раз, в якому немає дружби, немає і не може бути. Але тим не менш люди продовжують робити одні й ті ж самі помилки. І ви знаєте, коли медійники розуміють, що вони зашкварилися, треба якось вийти з ситуації, потім включають режим «я не знала, я не зрозуміла, ви неправильно мене почули», ну це дитячий садочок. Тому я для себе висновки зробив. Дуже шкода Нателлу, тому що я до Нателли непогано ставлюся. Так, у нас специфічні, складні відносини, але в цілому останній раз, коли ми бачилися, віталися, спілкувалися, все було friendly. Але ось коли випливають такі історії, ну це, м'яко кажучи, лише говорить про те, яку природу насправді має та чи інша людина. Тож, напишіть, до речі, чи були у вас на роботі, а можливо зараз є люди, які вам посміхаються в обличчя, з вами такі friendly, а як тільки но ви виходите за двері, поза очі на вас таке ллється, від чого стає ніяково. Дуже цікаво почути про ваш досвід. Пишіть в коментарях. І на завершення, прости господи, Богдана Гончарук та сама. Вона написала наступне в інстаграмі. Починається нова ера мого життя. Мені супер страшно це зараз публікувати, але це одна із моїх практик, котра працює в 100 випадках із 100. Ви вже давно знаєте, що я працюю над відкриттям офлайн-бізнесу, але ви не знаєте, що це всього-навсього перший крок моєї нової версії, як я бачу себе через рік. У мене 4 з 5 Energy Beauty просторів в найбільших містах України. Я відновлюю роботу свого IT-застосунку, відкриваю свій соціальний проект по допомозі жінкам військовим. Він вже в розробці. Я навчаюся в Британському університеті на факультеті бізнес та менеджменту. Веду один вебінар на місяць, бла, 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 яка я класна, яка я класна, яка я класна. Це передостанній поток курсу «Енергія достатку». І далі буде останній поток курсу «Енергія продажів». Через рік залишаться тільки групові супроводи за сильно великий чек. І знаєте, я вірю, що все вийде, тому що коли ти йдеш туди, де горить і палає твоя душа, не вийти не може. Розумієте? І далі по тексту бла, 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 бла. І ось цю мівіну, вибачте, відверто люди хавають. Для мене це парадокс, наскільки люди або дурні, або не хочуть розуміти реалії насущі, як то кажуть. А ось тут, де вона про військових зазначила, жінок військових, ну це взагалі сюр, тому що Богдана це робить виключно для того, аби підстрахувати свою медійку, бо зараз скандал за скандалом, і до неї виникає дуже багато питань, особливо у податкової, яка вже розглядає кейс Богдани Гончарук. І от Богдана в останню ходку намагається зробити якомога більше бабла. Насправді, то Богдана заробляє на людях, які знаходяться у стані відчаю. Коли ти у стані відчаю, ти дуже чутливий і тобою можна маніпулювати. І от люди несуть їй гроші, А вона в інстаграмі розповідає, що о боже мій, це останній потік. Типові інструменти дешевого шахрайства. Потім через рік буде знову останній потік, останній курс. І так кожен рік до тих пір, поки не загребуть Богдану за її благі діла.
Understand. Now I understand everything.
Фільтруйте інформацію, яку ви отримуєте, і зберігайте здоровий глузд. Це дуже важливо. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось, почуємось, па-па.